Перший крок — це Львів, Дубенський замок. Львів — це район Наукова. Тобто через все місто треба на київську трасу переїхати, через центр. Тут показує по кільцевій, але я так не поїду, напевно. 2 години 18 хвилин, 182 кілометри. Ну, насправді напряму буде трошки 175, я думаю. Готові до виїзду. Точніше як, то тільки я готовий. Ще всі не вийшли. У нас має бути 5. Але колеса підкачані, машина заряджена, 469 кілометрів. Не знаю, чи нам вийде без підзарядки, ну, вже як вийде. Подивимося range, скільки воно тяне. Якраз так по маршруту на грані. Всі в зборі. Нарешті дочекався, 10 година. В місто Буськ заїхали, ще 91% заряду. Завжди гарна ідея зупинитися на ОККО, навіть на електромобілі, наприклад, піти в туалет. Приїхали в Дубно, ось замок. Що у нас показує? Ще показує на 345 кілометрів 70%. Я їхав так 90, зробив 3 обгони. Їхав акуратно, коротше кажучи. І надіюсь, що до Львова ми без підзарядки ще доїдемо через Збараж, Тернопіль, Львів. Дубенський замок. Екскурсій досить багато, як в Кам'янці-Подільському майже. У решті замків я стільки екскурсій не бачив. Отакий великий рів в Дубенському замку. Це вже місто Дубно. Замок, ось пушка, там підземелля всякі. Річка, от парк можна відпочити.
Село Грядки. Парківка як у Львові. І то вже так кілометрів з 5. Тернопільська область. Зараз буде село Велика Іловиця. Десь ми тут забрели. Проїхали вже через Дубно, заїхали в табір УПА, Волинь Південь. Ось такий у нас розхід. 14,8 то з Дубно, тут дорога капець.
Де та вода, Марко, ти маєш?
Маю.
Де шкарпетка?
Більше 20 не розгонишся.
Шукай шкарпетку, Мар'яну.
Так, 221 кілометр, 12,7 середній розхід. Ось така тут галявина. І зараз туди будемо йти. Тут велика парковка, як то що так можна назвати, лісоповал. А дорога от звітам. Тут дорога, коротше, така, що більше 20, тяжко їхати, ну 30. І так кілометрів 30.
Три, два,
Стайня для коней в УПА от була ось така.
всіх.
Драбина на стриг. Так, туди можна полізти, але я не буду того робити. Стайня для коней. Двері треба закрити, бо можна всіх там і лишити. Музей УПА, Волинь Південь. Вартівня, зброярня. Тут літній клас. Ну, а там внизу, от ми там тільки що були, там так спуск такий нормальний. Там є стайня для коней, цвинтар, алея пам'яті, джерело, капличка і пекарня. А от там ще є криївка за тим горбочком. Ну, ось там, ми там вже були, сюди не йдемо. Скоріш за все, ми в Збаразький замок сьогодні вже не попадаємо, тому що 18:09, а до нього їхати ще 1,5 години. Там до 8-ї, напевно, в кращому разі, а може й до 6-ї. Тобто, на жаль, не вийшло, тому що дуже погана дорога сюди, до цього табору УПА, і дуже багато зайняло часу, плюс по лісі ми тут довго ходили. Наразі залишок 277 кілометрів, 60%, вже проїхав 221. Не знаю, дотягнемо, не дотягнемо до Львова без зарядки, будемо бачити. О, йде з нами, дивися.
Де ключ?
Так?
Запаркувався в гаражі, загалом проїхали 459 кілометрів. Середня швидкість 52, вона низька, звичайно, більше 90 я практично не їхав. Ще залишилось на 32 кілометри, 7%. Тобто нормально. Львів, Дубно, табір УПА, Волинь, Південь, там така дорога, що більше 40, не, ну, такі 40, там 30, коротше, кілометрів 50. Тому середня от впала. Ну і середній розхід 13, нормально. Потім ще в Збараж на замок ми заїхали, але Збараж вже був 8 вечора, в общем, він вже був закритий, але фотографію зробили. Вхід ще був відкритий, якби поряд з замком брама. Потім через Тернопіль та й додому. Ще води набрав там в Зарваниці. 459 кілометрів от можна їхати. А оце старт, це з Дубно. Тут це з Дубно, цей табір УПА, то, в общем, такий кілометраж Збараж. Там низька була швидкість, дуже багато часу. Швидше фізично неможливо, там дороги погано. Від Дубно через ті Антонівці на Кременець. Далі вже більш-менш.